Вітаю! Ефір парламентського телеканалу продовжує програма «Власний погляд». Стан, перспективи та проблеми розвитку громадянського суспільства в Україні. Це тема цього випуску програми. Гість нашої студії Анатолій Ткачук, директор Інституту громадянського суспільства. Я вітаю вас в нашій студії. Якщо загалом аналізувати той стан, в якому перебуває сьогодні громадянське суспільство, хотілося б почути, як ви його оцінюєте, наскільки він сьогодні розвинений у нас громадянське суспільство і всі принципи, які мають діяти в цій сфері, і наскільки актуальним все-таки залишається проблема, обговорення проблем розвитку громадянського суспільства.
Ну, знаєте, громадянське суспільство – це як комунізм. Воно постійно будується, постійно розвивається, але межі цьому нема. Тому е, на різних етапах можна по-різному оцінювати те, що відбувається в Україні.
Тобто був спад десь активності, напевно, був якийсь період.
Ні, ну звичайно, якщо подивитися оцих двадцять років, що ми могли б бачити? На початку дев'яностих років така активізація, тотальна активізація громадянського суспільства через власні ініціативи, тому що до того фактично ж у нас було лише кілька організацій, які були квазідержавними. Після скасування монополії ка пе ес ес появилася можливість людям об'єднуватися, але оце об'єднання воно носило таку, в першу чергу, може, суспільно-політичний характер.
Угу.
Тоді створювались дискусійні клуби, громадські організації такого політичного спрямування. Через деякий час, коли вже Україна сформувалася як незалежна держава, створилася багатопартійна система, то вже громадянське суспільство, громадські організації як такі політично активні, вони стали відходити на другий план.
Якщо не вдаватися в історичний екскурс розвитку громадянського суспільства, а говорити про нинішній етап, от як би ви охарактеризували цей стан, в якому перебуваємо на сьогодні, і, і актуальність тих проблем, які виникають? Вже останнім часом досить часто особливо почали звертати увагу на розвиток громадянського суспільства і проблемні аспекти, і необхідність врегулювання їх.
Ну, знаєте, я щодо врегулювання, я завжди дивлюся на це дуже обережно, тому що е, можна зарегулювати так, що мало не здасться.
Можна зарегулювати.
Е, ну, якщо подивитися в порівнянні з сусідами, то Україна на постсовєтському просторі має, звичайно, значно кращі показники індексу розвитку громадянського суспільства. У нас достатньо велика кількість громадських організацій в самих різноманітних сферах. Від ветеранських до молодіжних, від наукових, там, дослідницьких до там, товариств філателістів чи якихось інших збирачів старовини. Тому тут ніби проблем нема. Але є в нас інші проблеми, тому що в нас сформувалися вже так звані Організації квазігромадські, коли організація ніби називається громадською, а по суті за нею стоїть там якийсь один бізнесмен чи один політик, і ця громадська організація використовується для просування інтересів, в першу чергу, на виборах. І коли ми подивимося, наприклад, баланси надходжень благодійних пожертв в Україні по роках, то ми побачимо, що кількість грошей у благодійних організаціях дуже сильно зростає якраз під час виборів.
От якраз от скажіть, будь ласка, саме тому виникає десь якийсь елемент недовіри до громадських організацій, зважаючи на те, що зараз останнім часом з'явилося якраз саме з'являються все частіше з'являються ті організації, в основі, в основі фінансування яких стоїть саме закордонний капітал або інтереси не українських громадян, а інтереси тих, хто створює і фінансує ці громадські організації.
Ну, щодо закордонного капіталу, то я тут вас розчарую. Я колись робив дослідження, скільки коштів оперують громадські організації і походження.
Угу.
Так закордонні гранти складають якихось півтора чи два відсотки. Ви собі навіть не уявляєте.
Внутрішні резерви, внутрішні бізнес-інтереси більше захищають.
Ні, тому що всі решта кошти – це кошти українського походження. Це в першу чергу благодійні фонди, які створені при специфічних державних організаціях. У нас є багато благодійних фондів. Одні працюють з ем ве ес, інші працюють з податковою службою, ще більше працюють з політичними партіями і взагалі з окремими політиками. Так, кошти, які формуються в цих фондах, вони в десятки разів більші, ніж кошти, які надходять у вигляді грантів за кордону. Тому це такий великий міф, що але якщо забрати закордонні гранти, то в Україні практично не залишиться організацій такого незалежного дослідницького толку. Тому що на сьогодні український бізнес і українська влада не підтримує, в принципі, організації, які можуть проаналізувати той чи інший законопроект, вказати ризики, які породжуються цим законопроектом, і привернути до цього увагу. А якщо ми подивимося будь-яку демократичну зарубіжну країну, ми побачимо, що недержавні аналітичні центри – це дуже впливовий гравець в формуванні внутрішньої і зовнішньої політики.
От щодо впливовості громадських організацій, от як би ви охарактеризували от саме такі перспективи, наскільки сьогодні вони повноважні впливати на всі процеси, які відбуваються в Україні, суспільні процеси, і в тому числі на діяльність влади? Чи є в них ті повноваження і ті механізми впливу на сьогодні? Чи не потрібно врегулювати це питання або посилити якимось чином саме долю громадських організацій в суспільних процесах?
Ну, перше, що я б хотів сказати, що е, от те, що відбулося в нинішньому скликанні Верховної Ради, боротьба з кнопкодавством, це заслуга громадських організацій. Якщо ви подивитеся півроку чи рік назад, саме громадські організації криком кричали, що всі мають голосувати сам за себе.
І була створена без законів, без повноважень, була створена громадська думка, яка таки примусила в основному, не остаточно, але перейти парламент до виконання Конституції. Тому громадські, сила громадства залежить не від повноважень, наданих законом, а
А від мети, якої планується досягти?
та від високої мети, від публічності їхньої діяльності, і якщо ця мета відповідає потребам чи інтересам громадян.
Тобто змінювати жодних, жодних повноважень і жодних змін у цій сфері робити не потрібно, їм достатньо того, що вони володіють тими механізмами, якими апелюють сьогодні для того, щоб впливати.
Тоді все працює.
З одного боку, ніби достатньо повноважень, вони мають право звертатися до правоохоронних органів, звертатися до різних інститутів влади, але от настільки до них прислухаються і побачать ту проблему, з якою вони звертаються, наскільки буде дієвими такі звернення, чи можуть просто від, ну, скажімо, відбутися простими відписками. Так, ми візьмемо до уваги, ми зробимо, ми врахуємо, а насправді далі цього не, не йде робота.
Я вам хочу сказати, що це залежить не тільки і не стільки від громадських організацій чи від закону, якщо це буде передбачати. Це залежить і від органу влади, і конкретного керівника, який на посаді. Як працював заступником міністра регіонального розвитку, ще не було цієї славнозвісної постанови про громадські ради. У нас існувала мобільна така громадська рада з двох частин, яка постійно збиралася, тому що я був дуже зацікавлений в тому, щоб на громадській раді обговорити проект, який підготовлений в рамках нашого міністерства. Тому що я був зацікавлений почути зворотній зв'язок від людей, які від мене не залежать. Тому держава, в принципі, орган влади має бути дуже зацікавлений в тому, щоб залучати до такої своєї діяльності недержавний сектор. І мені...
Ну іноді така робота зводиться до простого формалізму. Тобто формально рада існує, формально вона діє, формально якісь рішення ухвалюються. Наскільки це бере до уваги той орган, при якому існує така громадська рада?
Ну тут я ж кажу, якщо орган не зацікавлений в тому, щоб почути зворотній зв'язок і відпрацювати краще, ніякий закон не допоможе. Якщо в органі представлені організації, які ні на що не здатні, то навіть бажання органу також мало, тому що не буде ну, продукту. Це громадянське суспільство і співпраця – це шлях на зустріч. Якщо хоч один не йде на зустріч, тоді цього шляху немає, <laughs> такого, як треба.
Можна сказати, що саме в цій співпраці між громадянським суспільством і владою сьогодні існує паритетність? Чи все-таки так от, однозначно стверджувати поки що зарано?
Ні, немає паритетності ще, тому що ну, я їжджу по Україні, я працюю тут з багатьма і державними органами. Я хочу сказати, що Ну, нема у більшості керівників розуміння того, що якщо ти залучаєш більше людей до процесу підготовки рішення, це краще для тебе, тому що рішення буде а, більш зрозуміле, краще, і б, воно буде краще сприйняте суспільством. І от ми зараз, працюючи в областях, от зараз в Дніпропетровській області, перед тим в Хмельницькій, Вінницькій, Рівненській, ми показали, що в принципі режим діалога, коли обласна рада, обласна адміністрація з одного боку, громадські організації, бізнес-асоціації, наука з іншого боку, коли в режимі діалогу працюють, випрацьовується стратегія розвитку області ну, зовсім іншого вигляду. Вона є європейською, вона є зрозумілою і можлива до реалізації.
Наскільки сьогодні дійсно можливо досягти того балансу інтересів держави, інтересів окремих органів держави між інститутами громадського громадянського суспільства, от щоб збалансувати ці інтереси, і, власне, ці інтереси працювали б саме для кожного окремо взятого і для розвитку держави загалом?
Ну, це таке філософське питання, достатньо.
Філософське питання, але хотілося б зрозуміти шляхи розв'язання цього проблеми. Як ви бачите їх і наскільки потрібно ще, можливо, навіть на рівні законів, хоча ви сказали, тут не закони потрібні, а розуміння і бачення кож, кожного окремого керівника, але все-таки, чи можливо на сьогодні збалансувати і що для цього потрібно?
Звичайно. От я наведу такий приклад. От є Марина Іванівна Ставнійчук, їй не треба там додаткового закону, вона комунікує з різними громадськими організаціями, ініціює створення там робочих груп, де всі працюють для того, щоб отримати продукт. На сьогодні, мені здається, у нас намітилася непогана така конструктивна співпраця з Комітетом державного будівництва Верховної Ради. В той же час, ну, наприклад, ми зараз вийшли практично з усіх громадських рад і не будемо брати участі у цих громадських радах, тому що це перетворилося, ну, на таку собі, не знаю, порожню забавку.
Угу.
Тобто в нинішній, при однаковій конституції, однаковому уряді, однаковому законі одні працюють і знаходять потребу в діалогу, а іншим це не потрібно.
Ми поки що говорили про один із механізмів, один із інститутів громадянського суспільства, це громадська організація, їх насправді існує більше. Якщо говорити про самоорганізацію, про ситуативне об'єднання громадян, про мирні збори, наскільки врегульовано в цьому аспекті роль і значення громадянського суспільства? Наскільки я знаю, що якраз мирні збори і зараз намагаються врегулювати це питання для того, щоб чітко розписати всі механізми організації і проведення таких зібрань.
Ну, я хочу сказати, що да, громадянське суспільство, воно не тільки специфічні такі галузеві організації чи організації по інтересах, а це і з одного боку можливість самоорганізуватися за місцем проживання, а з іншого боку можливість публічно висловити свою незгоду чи навпаки підтримку діям влади через мирні заходи, походи, демонстрації.
Угу.
Що стосується врегулювання одного і іншого.
У нас на сьогодні є закон про самоорганізацію громадян за місцем проживання. Відверто кажучи, закон потребує перегляду, тому що він не є функціональним.
Він більш декларативний і не розписані механізми.
Да, він більш декларативний і, і він не вирішує проблем самоорганізації людей для того, що створюється.
Я...
З іншого боку, є інша самоорганізація. От, умовно кажучи, ви живете там, от я живу в приватному секторі, у нас там п'ять-десять, умовно, садиб.
Угу.
Ми зібралися і вирішили, що давайте ми зробимо нормальну вулицю. Скинулися, наняли там механізми, привезли якийсь там асфальт, заасфальтували.
Угу. Угу.
Нам для цього треба закон? Не треба. І тому я категорично проти того, щоб приймати, наприклад, закон про збори громадян.
Угу.
Тому що про мирні збори і походи – це інша справа.
А от про мирні збори потрібно тут врегулювати?
Це має бути врегульовано. Чому має бути врегульовано? Тому що у нас от останні роки практика взагалі дивна. Конституція передбачає, що це право може бути обмежене судом. Не скасоване, а обмежене. У нас же суди забороняють проводити мирні збори, мирні походи. Тобто суди діють неконституційно. Пам'ятаєте, колись у нас була навіть така ідея, було прийнято рішення, що центр Києва не для зборів. Я коли
І органи державної влади, інститутів влади також.
Я коли це сказав своїм колегам у Страсбурзі, вони стали сміятися, кажуть, це в принципі неможливо. Тому що центр міста, центральна площа ніколи не буде, не може бути заборонена для того, щоб там відбувалися,
Тобто тут якраз врегулювати в правовому сенсі потрібно деякі моменти, які пов'язані саме з...
звичайно, але головне не зарегулювати.
І про профспілки, наскільки вагомим сьогодні є вплив профспілок, це також один із механізмів інститутів громадянського суспільства. На, з, з при, збільшенням приватного сектору економіки, власне, діяльність профспілок якраз зменшена, знижена. Чи можна вважати їх ще сьогодні ефективним дієвим механізмом інститутом громадянського суспільства? Досить коротко ми маємо завершувати.
Це складне питання. Я вже давно не член профспілки, тому що навіть не знаю, в яку профспілку мені вступати.
Тобто профспілки втратили своє, це яка...
На сьогодні профспілки здали всі позиції, які можна здати, тобто старі відійшли, а нових не з'явилося, і це погано.
А загалом, наскільки держава сьогодні здатна сформувати дієве громадянське суспільство, і, а якщо це не держава, то хто має це формувати і на яких принципах загалом це має формуватися? Бачення, концепція, перспективи, от як це виглядає з вашої точки зору?
Ну, я вам скажу, що жодна держава не збудувала і не збудує громадянське суспільство. Як почне будувати, вийде ка пе ес ес.
Тобто ситуація, ініціатива знизу.
Тобто ініціатива знизу, незаважання держави і розуміння, що децентралізація і громадянське суспільство – це значно краще, ніж тотальна централізація, де один одного дурять.
Анатолій Ткачук, директор Інституту громадянського суспільства, був гостем нашої студії. Я вам дякую за участь у нашій програмі, за те, що завітали до нас.
Дякую вам.
А нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі, якщо хочете більше знати про життя країни та події у парламенті. На все добре.